Залужний подав несподіваний знак, видав своє бачення того, що зараз відбувається в Україні. Про екс-головкома не часто згадують, а коли починають говорити, то згадка наводить дійсно багато шуму. Так і цього разу генерал несподівано з'явився в медіапросторі. А, як правило, кожна звістка про нього змушує всіх хвилюватися. Останній раз його помітили у Києві. А що він робить зараз і яка його місія, розбираємося у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Нарешті, після свого прибуття у Київ, Валерій Залужний знову з'явився в інфопросторі, подавши специфічний сигнал. Почали з'являтися начебто його нові заяви щодо України та щодо спецоперації зе ес у на Курщині. Як виявилося, деякі з вищих командувачів української армії, включно із колишнім командувачем Збройних сил генералом Валерієм Залужним, були проти наступу зе ес у в Курській області. Про це пишуть західні видання і зазначають, що Залужний був проти, коли президент України Володимир Зеленський вперше заговорив про наступ на початку цього року і наполягав на його проведенні. Також повідомляється, що заперечення пана Залужного проти Курської операції полягало в відсутності другого кроку після прориву рашистського кордону. І, за словами одного із чиновників, Залужний не отримав чіткої відповіді від Зеленського з цього приводу і вважав операцію авантюрою. Заперечення Залужного проти вторгнення полягало в тому, що, за словами цих чиновників, не було чіткого наступного кроку після успішного прориву кордону елітними українськими підрозділами, складеними із чотирьох бригад. Залужний запитав, коли буде плацдарм та що далі. Чіткої відповіді від Зеленського він так і не отримав, сказав один із чиновників на умовах анонімності. Він відчував, що це просто азартна гра, сказав він, пишуть західні ЗМІ. Видання зауважує, що питання Залужного про другий крок після прориву кордону ер еф нині як ніколи є актуальним, адже досі не зрозуміло, як довго українці зможуть протриматися в Курській області і що буде потім. Зокрема, як західні, так і українські скептики вже відкрито висловлюють побоювання щодо підрозділів зе ес у і щодо того, що вони можуть опинитися всередині і постраждати від деморалізуючого відступу, який неминуче наближається. При цьому журналісти звертають увагу на те, що Валерій Залужний був не один, хто виступав категорично проти Курської операції. Свою незгоду з даним планом висловлював командир вісімдесятої десантно-штурмової бригади Еміль Ішкулов. Він був звільнений в липні на тлі протестів високопоставлених офіцерів, які закликали залишити його на посаді.
Місцеві ЗМІ тоді повідомляли, що причиною звільнення Ішкулова стало те, що він протидіяв завданню, яке не відповідало чисельності бригади. І за словами двох високопоставлених українських військових, яким дозволили поговорити із Політіко анонімно, Ішкулов заперечував проти Курської операції, побоюючись, що його бригада врешті-решт може бути надто вразлива всередині Ерефії і що кількість втрат може стрімко зрости. Крім цього, співрозмовники зазначали виданню «Політико», що українські втрати в Донецьку швидко зростають. І це змушує генерала Сирського почати передислокацію деяких підрозділів із Курська, щоб зміцнити оборону Донецька. На прохання прокоментувати Курську операцію посол Залужний не відповів. Політико не вдалося зв'язатися із Ішкуловим, але його колега сказав, що не погодиться на прохання про коментар. Зазначимо, що Валерій Залужний досі ніяк публічно не висловлювався щодо операції зе ес у в Курській області, яка наразі триває. Варто також зазначити, що посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що розпочався новий етап у формах і способах воєнних дій. І технології найімовірніше стануть вирішальними у цій війні. Хто швидше оволодіє цими технологіями, демократичний світ чи світ тиранії буде залежати саме від нас, каже він, зазначаючи, що саме технології стануть основою глобальної безпеки майбутнього. Сьогодні, як ніколи, саме в Україні знаходять шляхи для виживання та створюють технології, але через зрозумілі причини не можуть їх масштабувати. З іншого боку, в наших партнерів є ресурси, але немає прикладного і практичного поля, щоб їх випробувати. Тільки разом ми зможемо ефективно використати ресурси, адже цей час вже працює не на нас, вважає Залужний. Він також впевнений, що саме технології мають забезпечити стійкість української нації. Разом із цим залізний генерал не вважає, що російсько-українська війна є війною майбутнього. Вона є лише війною перехідного періоду, але саме наша війна формує нові правила, зазначив він. Дотримання вчорашніх правил війни не приведе до успіхів сьогодні або завтра. Саме усвідомлення цього може врятувати багато життів. Ми мусимо почати боротися із наслідками нових правил війни. Ця цитата взята мною в американського генерала у відставці Стенлі МакКрістала. А далі в нього були такі слова. Інакше всі ми залишимося далеко позаду, але я б сказав категоричніше. Інакше ми всі зникнемо, підсумував Залужний. Крім цього, стало відомо, що незадовго до звільнення колишній головком зе ес у сказав, у чому він помилився, розраховуючи зупинити армію ер еф і її війну в Україні. Він вважав, що може зупинити рашистів, тотально ослабивши її війська. Це була моя помилка. ер еф втратила дуже багато солдатів. В будь-якій іншій країні такі наслідки зупинили б війну, але не в ер еф, де життя дешевше і де орієнтиром Путіна є Перша та Друга світові війни, в яких Москва втратила десятки мільйонів, каже Залужний. Він також додав, що українська армія повинна була просуватися зі швидкістю тридцять кілометрів на добу, прориваючи рубежі рашистської оборони. Якщо ви подивитесь на підручники НАТО і на математику, яку ми проводили під час планування контрнаступу, чотирьох місяців мало б бути достатньо, щоб ми дійшли до Криму, воювали в Криму, повернулися з Криму і знову заходили і виходили, говорив тоді генерал Залужний. Натомість він спостерігав, як його війська та техніка застрягають в мінних полях на підступах до Бахмута на сході, а його техніку, надану Заходом, розбивають артилерією та безпілотниками Ерефії. Така ж історія розгорталась на головному напрямі наступу на півдні, де новосформовані і малодосвідчені бригади, попри оснащення сучасною західною технікою, відразу ж зіткнулися із проблемами. Спочатку я подумав, що з нашими командирами щось не так, тому змінив деяких із них. Тоді я подумав, може, наші бійці непридатні за призначенням, тому переставив бійців у якісь бригади, каже генерал Залужний. Зазначивши, що коли ці зміни не вплинули на ситуацію, він сказав своєму штабу відкопати книгу, яку він колись бачив, будучи студентом військової академії в Україні. Її назва була «Прорив укріплених ліній оборони», опубліковано радянським генерал-майором Смірновим, який аналізував битви Першої світової війни. І не пройшовши навіть половини цього, я зрозумів, що це саме те, де ми знаходимось, тому що, як і тоді, рівень нашого технологічного розвитку сьогодні вводить у ступор і нас, і наших ворогів, сказав тоді Залужний в інтерв'ю західним ЗМІ. Колишній генерал описував поле бою, на якому сучасні сенсори можуть визначити будь-яке зосередження сил, а сучасна високоточна зброя може його знищити. Простий факт полягає у тому, що ми бачимо все, що робить ворог, і вони бачать все, що робимо ми. Щоб вийти з глухого кута, нам потрібно щось нове, якось порох, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного, каже він. Однак наразі вирішальним фактором буде не один новий винахід, а поєднання всіх технічних рішень, які вже існують, вважає Залужний. Видання The Economist нагадує, що зброї, наданої Заходом, було достатньо для того, щоб підтримувати Україну в війні, але недостатньо, щоб дозволити їй перемогти. Ми нагадаємо, що Валерій Залужний був головнокомандувачем Зе Ес У з двадцять сьомого липня двадцять першого року до восьмого лютого двадцять четвертого року. Під час його керівництва Зе Ес У брали активну участь у війні та успішно відбивали атаки окупантів. Залужний має звання генерала і є героєм України. Він також увійшов до списку ста найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією журналу «Тайм». А з травня цього року він обіймає посаду надзвичайного та повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. Його призначення на дипломатичну посаду стало важливим кроком у зміцненні міжнародної підтримки України в контексті війни із Рафією. На новій посаді Залужний активно працює над зміцненням дипломатичних зв'язків між Україною та Великою Британією, зокрема у військовій та безпековій сферах. Займається питанням підтримки української громади, працює над покращенням іміджу нашої країни за кордоном тощо. Разом із тим Валерій Федорович час від часу ділиться з підписниками милими фото зі своєю дружиною Оленою, які у свою чергу дописують безліч приємних коментарів, серед яких був наступний від пана Анатолія Грищука. Цитую: «Шановний Валерію Федоровичу, ви, як завжди, бездоганний у всьому. Кланяйтеся від мене дружині, пам'ятаю, обіймаю, горжуся. Чекаю на повернення з новими знаннями, досвідом та бажанням зробити нашу країну достойною серед достойних». А пані Наталя прокоментувала світлину так: неймовірні, стиль одягу трохи змінився, але очі такі ж сяючі та розумні. А не так давно Залужний зустрівся із чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком. Це відбулося в рамках благодійної акції на підтримку України, що проходила у Сполученому Королівстві. Благодійна організація British Ukrainian Aid спільно із зусиллями волонтерів відправила двісті автомобілів в нашу країну для підтримки забезпечення гуманітарної та медичної допомоги. Для нас було честю, що чемпіон світу із боксу у важкій вазі Олександр Усик разом із представниками British Ukrainian Aid та ключовими діячами української громади долучився до цього заходу. Разом робимо справжні зміни, написали у пості на офіційній сторінці організації в соцмережах. Можна також помітити, що Усик з'явився на заході в ошатній вишиванці, зробленій в бежевому та червоному кольорах. Тоді як пан Залужний постав в класичному темно-синьому костюмі, оскільки тепер цього від нього вимагає нова посада. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. Свої думки можете також лишати під цим відео в коментарях. До зустрічі! Слава Україні!